Вітаю, друзі! Буданов назвав зброю, яка потребує Україна. Очільник Головного управління розвідки визначив критичний брак боєприпасів та висловив необхідність допомоги у постачанні снарядів та артилерійських систем. Зазначивши, що ворог наразі випускає втричі більше снарядів, він підкреслив необхідність просто негайної підтримки в цьому питанні. Буданов також висловив потребу в різному збільшенні кількості гармат, незалежно від їх віку та типу, оскільки роки бойових дій завдають шкоди українським далекобійним гарматам. Він наголосив, що кількість снарядів на сьогоднішній день має вирішальне значення в цьому конфлікті, і зауважив, що не тільки якість важлива, а й кількість теж. Одним із важливих аспектів було відзначено застосування ворогом дронів на фронті, і Буданов підкреслив необхідність посилення заходів по протидії цьому. Звертаючись до потенційної підтримки, Буданов висловив бажання мати на озброєнні українських військових американські штурмовики, які, за його словами, можуть ефективно допомогти у протистоянні та завданні військової поразки Росії. Буданов також спрогнозував, коли Збройні сили України підуть у наступ. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки, прогнозує, що новий контрнаступ українських захисників може розпочатися вже навесні, якщо, правда, російський наступ вичерпається. Він зазначив, що Україна перейшла до активної оборони, зводячи великі укріплення в тилу, і висловив переконання, що після завершення російського наступу розпочнеться український контрнаступ. Буданов підкреслив, що Росія стежить за метою вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганських областей. Хоча окупаційні війська РФ досягли певних успіхів поблизу Авдіївки, але вони не досягли очікуваного результату. І якщо зробити невеличкий висновок того, що говорить Буданов, то в умовах наступу ворога Україна наразі зосереджується на активній обороні та веде побудову об'єктів укріплення в тилу. На фоні цього розраховується, що початок українського контрнаступу відбудеться після вичерпання російського наступу навесні. Ну а також я вам нагадаю, що до 25-го року загальна цифра втрат російських військ у війні проти України перетне позначку в 500 тисяч, згідно з прогнозом військової розвідки Великої Британії. Ну а далі поговоримо про те, як спецназ ГУР знищив російський ракетний катер «Івановєц» Чорноморського флоту.
Вартість, до речі, втраченого державою-агресором корабля становить орієнтовно 70 мільйонів доларів, так зазначили у ГУР. Про це повідомила прес-служба ГУР. А вороже судно перебувало на рейді озера Донузлав в тимчасово окупованому Криму. Внаслідок низки прямих влучань в корпус російський корабель зазнав пошкоджень і несумісних із подальшим рухом. Зазначається, що пошуково-рятувальна операція російських окупантів успіху не мала. А раніше також стало відомо, що українські військові використовують для спецоперацій в Чорному морі три типи морських дронів. Тепер це не лише Сібей, а ще й Козак Мамай та Магура В5. Останній, до речі, тип дронів використовує ГУР. Ну а також ЗМІ повідомляли, що морські дрони отримали нову зброю і тепер нібито можуть вести в прямому розумінні морський бій. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!